У Кременчуці дві людини загинуло унаслідок обвалу будівлі. Сталося це одинадцятого травня близько десятої ранку на території колишнього підприємства по вулиці Заводській. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Обставини загибелі людей з'ясовують слідчі.
Коли прибула слідчо-оперативна група і Де Ес Ен Ес, дістали з-під завалів тіло чоловіка та жінку. Попередньо відомо, що це місцевий чоловік тридцяти шести років та жінка понад сорок років. Наразі встановлюємо їх особу. Відповідно, зі слів свідків було встановлено також те, що вони займалися розборами території, доставали цеглу. Відповідно від отриманих травм померли на місці. На даний час попередня кваліфікація, це стаття сто п'ятнадцята частина перша Кримінального кодексу з приміткою «Нещасний випадок».
А десятого травня у селі Кибинці Миргородського району шістдесятичотирирічна місцева мешканка облила бензином та підпалила свою шістдесятисемирічну знайому. Остання отримала опіки обличчя, руки та тіла. За попередньою інформацією слідства, між ними виник конфлікт, унаслідок якого і сталася трагедія, повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. З місця події потерпілу з опіками медики госпіталізували до Миргородської лікарні. Зі слів лікарів, стан здоров'я жінки середньої тяжкості. Наразі шістдесятичотирирічна фігурантка дає покази слідчим. Обставини та мотиви злочину з'ясовуються.